Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, присвячений цій кривавій війні, і називається «Руський мір». Лізе, лізе руський мір, сіє всюди лихо, залишає трупний збір і сміється тихо. Лицемірно там кричать, брешуть і горлають, світ бажають розірвать, потім розкрадають. Продали давно серця карлику на троні, Люциферу до лиця моляться іконі. І танцюють на крові, раєм всіх годують, табори тут на землі всім давно мурують. Лізе, лізе руський мір, як тля, все з'їдає. І насилує, жере, совісті немає. Повернулось там усе догори ногами, зло в добро, добро у зло, горить із стогами. Руський мір, суцільне зло, зомбі із казками, пробиває тільки дно, що живе роками. На жаль, нам довелося побачити весь руський мір у всій красі. Скільки людей загинуло, не передати словами. Закінчиться війна, то виявляться ще більші цифри, більші факти. Але я впевнений, що наші діди, прадіди перемогли німецьких нацистів. Наші герої всі, хто чи може, зуміє перемогти московських нацистів, які, прикриваючись визволенням, так як свого часу це робили німці, визволяли і заграбастували, загарбували чужі землі, так і ці. Хто підніме меча, од меча й згине. Я впевнений, що добро переможе над злом. По-іншому бути не може. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Дякую всім за лайки, за коментарі, за те, що дивитеся відео, цікавитеся моєю творчістю. Завжди намагаюся якнайщиріше описувати все в своїй поезії, у живописі, в графіці. Бажаю всім вам віри, надії, любові. Ніколи не опускайте руки. Моліться за наших захисників і захисниць. Царство Небесне всім тим, хто загинув. Хай Господь Бог оберігає всіх наших героїв, героїнь і весь український народ від того зла, яке називається «Руський мір». Бути добру і з Богом!